Привіт, друзі та підписники мого каналу. Сьогодні буде потрібно ось крахмал, сухий чеснок, одне курине яйце та п'ять ложок борошна. Для цього ми беремо спочатку п'ять ложок, у мене вже вони в стакані, висипаємо в тарілку. Так. Потім у мене вже відміряно дві ложки крахмалу. Крахмалу висипаємо сюди. Ось так. Потім рибу дуже приманює запах часнику, то ми для цього будемо додавати сухий чеснок. У кого його немає, можна додати не сухий, а звичайний. Так, нам потрібно не дуже багато, щоб не переборщити з вкусовими, як кажуть, якостями. Перемішуємо. Вимішуємо дуже добре, щоб у нас, друзі, получилась ось така майже однородна маса. Ось так. Так, ось бачите, як у нас виходить. Так, перемішали. Беремо курине яйце і вливаємо ось так повністю. І перемішуємо. У нас повинно получитися як тісто. Потім ми його будемо вимішувати. Так, я вам, друзі, зараз покажу, як воно буде далі. А для того, щоб у нас вимісилося тісто, ось таке, потрібно додати борошно. Я трошечки таке, щоб до рук не, приста... не прилипало, бо дуже-дуже прилипає. Так, вимішуємо. Зараз я вам, друзяки, покажу. Ось у нас виходить ось таке тісто. У кого є бажання, можна додати сюди красителі харчові. Так, беремо тарілочку і, друзі, робимо, які вам подобаються розмірами шарики. Ось так.
Ліпимо, не стісняємось. Крупні, маленькі. Хто на яку рибу їде. Цю насадку можна для карпів, друзі, на карася, амур. В принципі, на будь-яку рибу. Так що, друзі, можна ще додати різні ароматизатори, які вам подобаються. Ваніль, чеснок, різні сиропи, як кажуть. Так, зараз я вам, друзі, покажу, скільки у мене вийде різних таких шариків. Ось, любі друзі, дивіться, скільки в мене вийшло шариків, які я зробив. Та ще в мене залишилося ось ще тісто, буду пізніше доробляти. Хотів би вам показати, як воно вийде. А зараз нам потрібно ці шарики віднести та просушити в мікрохвильовій пічці. Зараз ми це будемо дивитися з вами, друзі. Так, ось, любі друзі, дивіться, зараз ми будемо відправляти в мікрохвильову піч наш бойлики. Так. Відправляємо на дві хвилини. Ось, друзі. Так ось, друзі, закінчується у нас вже декілька секунд. І зараз ми будемо з вами доставати наші Будемо доставати наші бойлики. Так, чекаємо, чекаємо. А ось бо... наші і бойли, друзі. Ось вони підсушилися, дуже гарні. Так, друзі. Аромат часнику дуже сумасшедший. А зараз ми, друзі, будемо випробувати їх у воді. Так що чекайте, йдемо випробувати. Так, друзі, а зараз ми перевіримо, як наші бойлики підсохли в мікрохвильовці і як вони тримаються на гачку та в воді. Дивіться, друзі, беремо, проколюємо, проколюємо це дуже добре, як ми це любимо. Ось так. І відпускаємо його у воду. Ось, друзі, дивіться. Так. Бачите, да? Дуже добре. Лежить у нас воно у воді, не розкисає. Все дуже добре, тримається дуже довго. Перевірено часом уже. Не один раз ловив на таку приманку. Так що, друзі, кому подобається, робіть, пробуйте, експериментуйте. Все у вас вийде, все буде добре. Друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, дизлайки, коментуйте, будь ласка. На все добре.